Всім привіт! Вітаю вас на каналі Секрети Садівника. Давно ми з вами не бачились, я вже скучив за вами, відвик від камери, трошки стісняюся, ну то таке. Коротше, в цьому відео я вам покажу на своєму прикладі, як можна заробити в селі гроші. І доволі такі непогані гроші, просто ходячи гуляючи. Так що да. Коротше, в чому суть? В минулому році, в такий же ж час, я і з моїм братом рвали ми бузину, цвіт бузини. В цьому році я настроєний серйозно, і я хочу в цьому році нарвати набагато більше бузини, висушити її і здати. Це я вийшов на такий от кустик, знайшов. У нас в селі їх дуже-дуже багато, у нас там заброшена ферма, там ще більше бузини, ну туди ми вже підемо пізніше. А поки ми будемо обривати оце дерево, берете ось таку от шапочку, типу бузини, і просто так одламуєте. Все. Ось такий от цвіт. Просто беремо і складаємо там в мішок, чи в ящик, чи в пакет. І просто отак от беремо і рвемо. Все. Хтось там зрізає, але я не бачу ніякого смислу зрізати, блін. Просто взяли отак от бамс, ощипнули і все. Це набагато швидше, набагато ефективніше. Так що ми зараз обриваємо це дерево. І потім, як я назбираю бузину, ми підемо з вами її сушити. Я покажу, як її правильно сушити. Так. Нарвав я трошки бузини, і що ж ми потім робимо? Тільки як ми нарвали, ми не затягуємо, а зразу йдемо і сушимо бузину, бо якщо ми її не посушимо, вона в нас запріє і потім вона в нас стане коричнева. Якщо вона буде коричневою, вас її ніхто не прийме і ваша робота піде коту під хвіст. Так що ми беремо, отак от беремо і ось так беремо за хвостик і отак от викладаємо. Зараз отак от чикс і все. Просто викладаємо не густо, щоб ну, вона провітрювалась хорошо. Отак от приблизно. І все. Ось так ми робимо. І потім ми ж чекаємо, поки вона в нас висохне. Ну, якщо хороша погода, днів, я думаю, 5, і вона повністю висихає, і тоді вже можна збирати в мішок, трамбувати і оставляти, а потім уже як назбирається більше, то можна вже і здавати. Так, у нас уже на дворі вечір, рішив сходити по бузину, і за 1,5 годинки я зібрав ось стільки бузини. Ось такий мішочок, це я чисто сам зібрав. І ось таку сумочку. Давайте зважимо і дізнаємось, скільки можна зібрати бузини за 1,5 часа. Так, тут у нас 3 кілограма. Зараз узнаємо, скільки тут.
І тут у нас, ну, 7,5. 7,5. Ну, грубо кажучи, в нас 10 кілограм за півтора часа. За півтора часа, якщо її посушити, це виходить 2 кілограма сушеної бузини. Якщо здавати мінімум по 150, то це виходить за півтора часа заробив 300 гривень. Небагато, ну і немало. Сьогодні новий день, новий збір бузини. Іду вже на заброшену ферму. Просто подивіться, скільки там бузини. Це просто капець. Та ти що, я тут уже собі витоптав полянку. Просто подивіться. Ось моя рука. Ну, коротше, вони дуже-дуже великі. Ось з головою зрівнить. Чи надо селфі? Ну, коротше, оце мій один з любимих кустиків. Зараз його обриватиму і далі, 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 далі буду йти, поки не назбираю мішечок. Так що давайте, все. Знаходжуся зараз на горищі. Вистелив свіжу бузину сушитися. Ось. Забив уже майже весь чердак. Там уже майже підсохла в кінці. Ну, ми вже її пізніше соберемо. А зараз я хочу вам ще показати трошки бузини на іншому горищі. Вона вже майже підсохла. Так, ось ще трошки в мене тут бузини на іншому горищі. Ось свіжа я її сьогодні оцю постелив. А ось уже яка давно вже тут сушиться. Ось так вона виглядає. Майже готова, ну ще трошки треба їй підсохнути. А ось в мішку вже готова. Дивіться, як узнати, чи вона готова, чи ні. Вона ось так должна ламатись. Всі гілочки, все должно ламатися, і це означає, що вона готова. Чекаємо, поки ця партія підсохне, а потім уже будемо думати, чи будемо ще збирати, чи вже здамо і закінчимо відео.
A few moments later.
Так, всім привітик. Пройшло майже 7 днів з того моменту, як я вже зібрав крайній раз бузину, вистелив її сушитися. І ось вона. Вже вона висохла, ось дивіться. Все чотенько, все ламається. Ну, коротше, бузина готова. Зараз ми будемо її збирати. Давайте я вам покажу там, скільки її. Не знаю, чи вам буде хорошо видно, але думаю, нормально. Подивіться, скільки її тут. Теж ламається, все хорошо. Зараз буду збирати в мішок. І потім ми її з вами зважимо.
Потім ми з вами її зважимо. Потім будемо шукати контакт людини, яка приймає по хорошій ціні цю бузину. В основному ціна зараз менша, ніж в минулому році. В минулому році я здавав по 180, ну можна було й по 200 здати, але я здав по 180. А в цьому году ціна 150, ну я хочу знайти хоча б по 180. Так що давайте, зараз буду оце все добро збирати. А ви напишіть в коментарях, як ви думаєте, скільки тут кілограм. Ну, в мене ще трошки на тому, ну вона не підсохла, завтра підсохне, то ми її завтра соберемо. І відправимо вже разом. А от оцю ми вже зараз беремо, я тут поприбираю, поубираю мішки. Коротше, наведу порядки. Коротше, друзяки, на силу я тут поприбирав, зібрав мішки. Спотів, тут так жарко, ось такий весь грязний. Тут залишилася ось така невеличка кучка, але я її вже завтра соберу, бо вона, ну хай ще трошки полежить. Коротше, вийшло в нас ось такі от два мішечка. Дуже-дуже хорошо втрамбовані. Зараз підемо з вами їх важити. Подивіться, бузина просто красотка. Віса. Так, по нулям. Опа. Так. 7100 один мішочок. Так, от вставляємо. Далі. Ну це вроді легше. Це вроді легше. Так, зараз. Це у нас 5900. Коротше, в 13 кілограмів сухого цвіту бузини. В общем, нормально. Зараз, коротше, я знаходжу контакт, дзвоним і відправляємо вже нашу бузину. Яка вона офігенна просто, подивіться, яка вона готовенька. Ну, коротше, зараз будемо її здавати. Я вже відправив, ось накладна. Ціна у нас виходить за кілограм 180 гривень. У мене 13 кілограм, це виходить 2340. За доставку платив я. Там около. Я відправляв новою поштою, можна було Юкер відправити. Але я відправляв новою, бо мені зручніше новий. Там, ну, доставка около 200 гривень вийшла. Так що тепер чекаємо, поки вона прийде, коли її заберуть, і тоді ми вже получимо свої гроші. Так що да, чекаємо. Коротше, друзяки, нарешті цей день настав. Нашу посилочку забрали, з'їздив на пошту, забрав налічку. Тут у нас вийшло 2340 гривень. Ось можете бачити.
Ще раз повторю, що за доставку платив я із свого карману, там 270 десь гривень. Ну, грубо кажучи, ми заробили 2000, точніше, я заробив 2000 гривень. Це небагато, можна було набагато більше заробити на цьому ділі. Тут нічого складного взагалі немає. Просто в мене було помимо цього ще певні справи. А можна було заробити тут доволі непогано за сезон. Так, приблизно, я вам так скажу, рвав я цю бузину приблизно тиждень. Приблизно тиждень кожного дня, ну, тобто 7 днів. Я приділяв цьому всього-навсього годину, ну максимум дві свого часу, все, максимум 2 години. Ну, в основному годинку наривав оце, грубо кажучи, 10 годин, 10 годин я потратив на те, щоб нарвати цю бузину, потім її просто вистелити, щоб вона сушилася. Почекав десь ще тиждень, вона висохла повністю, знайшов контактик за 180, це дуже хороша ціна в цьому році. Взагалі в цьому році дуже багато хто приймає по 150, навіть та людина, якій я в тому році здавав по 180, в цьому приймає по 150. Знайшов другу людину за 180, ну це дуже хороша ціна для цього ну, в цьому році. Подзвонив, алло, тудим-сюдим, зразу поїхали на пошту, відправили. Коротше, все чотенько, забрали. Трошечки кешу заробили. Напишіть, як вам відео, підтримайте мене в коментарях. Якщо я побачу активність, якщо я побачу слова підтримки, можливо, я чаще буду виходити до вас в YouTube. Да. Так що давайте. Всім дякую за перегляд, всім адіос.